А це ми виготовили екогодівнички. Вони підвішуються на дерево, а також можуть птахи їх їсти.
Розмаїття годівниць, креативні штучні гніздівлі та малюнки пернатих – усе це роботи полтавських школярів та вихованців обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Їх виготовили до міського дитячого свята «У світі птахів».
Взяли матеріали вдома, ем, сіли з батьками і почали робити, щоб птахам було що їсти.
Виготовлений з металу та дерева. Ми зробили такий дах, щоб захищало від вітру і дощу.
Це орел, який летить над горами, він високо літає, він символ лідерства.
Приготували таку годівничку для наших пернатих друзів, для того, щоб їм було комфортно споживати їжу і перебувати в нашій місцевості. Виготовлена із металевих баночок і з дерев'яними підставками. Це палички самі звичайні для морозива, для того, щоб птахам було зручно сідати.
Кожен виріб не лише для краси, а на конкурс, на розгляд журі. В пріоритеті не оригінальність, а практичність та зручність для пташки, говорить біолог Віктор Закалюжний.
Якщо це годівниці, то вони повинні мати бортики навколо дна, щоб вітром важче здувало корм у вітряну погоду. Якщо це синичник, то діаметр льотка входного отвору три сантиметри, а більше сюди вже заселиться і шпак.
Конкурс годівниць та гніздівель в рамках свята птахів у Полтаві проводять вже більше сорока років поспіль, говорять організатори.
Була чотирирічна пауза. Ці заходи не проводилися через карантинні обмеження та військовий стан. Чотири роки поспіль захід проводився в онлайн-форматі. Ну і нарешті цього року, вже з дотриманням всіх безпекових умов, ми наважилися провести захід тут, у звичному місці. Малюнки й годівниці, й гніздівлі будуть визначені переможці у кожній із цих номінацій, і вони отримають нагороди і подарунки.
Одразу після конкурсу гніздівлі розвісять на шкільних подвір'ях, в лісах та парках міста.